Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Три дрони вдарили по опорі Кримського мосту, пише телеграм-канал «Морський Вовк». двісті п'ятдесят шоста опора розбита. Її терміново укріплюють. В четвертій ранку пролунав надпотужний вибух одразу після масованих ударів по Україні ввечері. Росія і її Чорноморський флот ще не змирилися з втратою великого десантного корабля «Оленегорський горняк», як дрони атакували російський танкер «Сік» поблизу Кримського мосту. Що відомо про ці спецоперації і які дрони застосовують для знищення російського флоту, в ефірі Радіо ен ві розповів Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву зе ес у. Нам потрібно розуміти, що українська програма морських безпілотних апаратів є, вона системна і вона вже приносить нам результат. Після ураження Кримського мосту у нас за дві доби дві морські цілі. Причому не просто цілі, це дуже великі важкі кораблі. Цей танкер є одним із найбільших у російському флоті, здійснював постачання палива для їхнього угрупування в Сирії. І плюс зараз, після пошкодження Кримського мосту, почав використовуватися для підтримки постачання паливно-мастильних матеріалів для російського угрупування, яке перебуває на півдні і в Криму. Почали тягати паливо цим саме танкером, і зараз ця логістика також є обірвана. Важкий десантний корабель, який підбили напередодні, судячи з тих фотографій, які я бачив, відновити найближчим часом, навіть я б сказав, найближчими роками, росіяни стовідсотково ще не зможуть. А він також використовується, зокрема, як паром для перекидання необхідного ер еф з території Новоросійська, оскільки повністю використовувати залізничне полотно мосту росіяни боялися. Вони особливо боялися запускати важкі потяги, зокрема з бронетехнікою, почали перевозити таким важким десантним кораблем. Дуже величезного паливозаправника немає, думаю, теж, але подивимося, це свідчить про надзвичайно високу ефективність роботи українських морських безпілотних апаратів. Мене цікавило питання після враження Керченського мосту. Це ми накопичили певні ресурси і Служби безпеки України разом з військово-морськими силами зробили один такий рейд. Бачимо, що все ж ця історія матиме системний характер, і мені дуже приємно, ми отримали фактично новий засіб враження морських надводних цілей. І це дуже добре, оскільки тепер росіянам потрібно дуже гарно замислитися, чи загалом у безпеці будь-який їхній корабель. Ми можемо виводити з ладу кораблі такого розміру і такого рівня. Усьому Чорноморському флоту ер еф потрібно замислитися, куди б тікати. Морські дрони «Магура» були презентовані на виставці військового озброєння в Туреччині, яка відбулася близько двох тижнів тому. До речі, розкрили цікаву подробицю, що він називається «Магура версія п'ять». До цього були ще чотири версії, які нібито тестували військово-морські сили України. Ми пам'ятаємо про ті удари, зокрема по бухті Севастополя, також українських морських безпілотників, про атаки на російські кораблі у Чорному морі, також невідомих якихось безпілотників. Логічно можна прийти до висновку, що це все були українські морські безпілотники, які таким чином у бойових реальних умовах просто тестувалися. Так от було заявлено, що його дві вагомі характеристики.
Бойова частина в ньому становить чотириста п'ятдесят кілограмів, а чотириста п'ятдесят кілограмів – це для порівняння бойова частина ракети Storm Shadow. І це, наприклад, більш ніж несе на собі ракета «Калібр». Морська ракета «Калібр» має бойову частину меншу, ніж триста — триста п'ятдесят кілограмів, залежно від кількості палива в цій ракеті. Логічно, що вся акваторія Чорного моря навколо Криму зараз є зоною ураження, доступною для цього морського безпілотника. В той же час Україна повідомила, що має намір продовжувати атаки на використання морських безпілотників після двох ударів по російських об'єктах із застосуванням такої зброї протягом останніх двадцяти чотирьох годин. Голова С Б У Василь Малюк у суботу заявив, що будь-які вибухи, які стаються на російських кораблях чи Кримському мосту, є абсолютно логічним і ефективним кроком. Більше того, такі спецоперації проводяться в територіальних водах України і є абсолютно законними, наголосив він. Малюк зазначив, що якщо росіяни хочуть, щоб такі вибухи припинилися, ну у них є тільки один вихід – залишити територіальні води України та нашу землю. Нагадаємо, танкер «Сіг» під російським прапором був пошкоджений морським безпілотником вночі біля Кримського мосту. За даними російського агентства морського та річкового транспорту, «Сіг» був уражений близько опівночі п'ятниці за місцевим часом. У той час він не перевозив вантаж нафти. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.